Повірила я в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Хто розповів про Бога? Я була в старому приміщенні, перший раз я пішла. І я почула такий псалом співали, «Неужели уйдеш ти не прийняв Христа?» І я, я тоді покаялася, торкнувся Бог мого серця.
Вас торкнулось тоді.
Да?
Слава Богу.
Мені дочка моя Наташа, вона весь час про Бога казала, але я все махала рукою. Ні, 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 ні. І вона за мене дуже молилася, дуже молилася. Каже, мама, я за тебе молилася день і ніч. Всі мої улюблені, всі, я люблю всі псалми, нема такого, щоб я сказати, що я ну, якось там даю перевагу.
Всі улюблені.
Мені всі улюблені, всі, які звучать, мені всі вони доходять до серця.
Та й слава Богу.
Яка історія з Біблії? Вони мені всі цікаві. Я оце зараз читаю, дійшла до псалмів, читаю псалми. От, мені всі псалми, особливо там, де Бог каже, що ну, за, про, за, про захист, про захист, що я захищу тебе, я люблю тебе.
Угу.
Оце мені таке воно. Іди за мною, то слідуй за мною. Ну, все подобається, ну не можу сказати, що мені все. І приміщення, і люди. Я молюся за всіх, за церкву свою, я завжди молюся за, за, за кожного члена. Мені всі дорогі. Будьте крепкі і здорові, хай вас Бог всіх благословить.
Дякую.
Я люблю всіх вас.
Дякую. Дякую.
Це написано з дев'яносто четвертого року. Батьки нас співають у церкві. Знають. Про, про Давида і Голіафа. Церкві все подобається.
Найкраще.
Євангелія, Боже Слово. Що, ну, треба подумати, як сказати. Ну, страждання Ісуса Христа за мене грішного. От моє яке, понимаєте, сочувствие. Зато я люблю вашу церкву, що воно все по-прямому тут, по-простому, по-божому. Бо не так, бо я змалку ходив в православну церкву, і я кланявся мальованому Богу. І цілував стекло, понімаєте, де, як то кажуть, де мальований Бог лежав. А я повірив, понімаєте, що Бог духовний є, духовний, а не мальований. Так як Господь сказав в заповіді, що хай перед твоїм лицем не буде іншого Бога, крім мене духовного.
Я вже двадцять два роки. Про Бога я чула давно і з віруючими працювала на цукровому заводі, довго працювала. От, і... Але в основному це в мене такий Оля Дяченко з Колі. Багато. Ну, мені дуже про Іова, а це дуже хороша історія, така повчальна вона і дуже хороша історія. Всі хороші, хороші брати, сестри, всі дуже хороші. І мені дуже подобається, саме найбільше мені в церкві простота. От. І що всі прості, всі такі, як дійсно має бути в церкві. Мій чоловік саме найкращий.
Шість років. Тато з мамою. Радість у Христі я знайшов. Про Самсона. Бо я тут як вдома. Саме лучше.
Три роки вже як я прийняла хрещення, але так я ходила до церкви років двадцять, ну, періодично.
Перший мені розповів про Бога, ну, можна сказати, мій, мої діти. Мої діти, які ходили вже до церкви, які багато років вже вони членами церкви. І, і так, я читала, цікавилася, Біблію читала. Періодично так, ну, читала. Все. Атмосфера, люди, пастор, як він проповідує. Ну, коротше, всі, хто проповідує, всі супер, всі грамотні, підковані на основі Біблії. Дуже грамотні молоді люди.
двадцять років. Моя сестра. Ну, про Даніїла. Що вона рідна вже мені, ця церква. Моя дружина то друга я.
Як заснувалась церква, батьки. Багато їх є там, так? Що все рідні.
З, мабуть, уже з дві тисячі чотирнадцятого року. Мабуть, мабуть, моя мама. Ця пісня, вона ж з тої старої церкви, де ми, ну, як будинку молитви, в якій ми збиралися тут неподалік, де вже зробили вже православну церкву. Ми там співали такий, такий псалом «О Дух Святий». Історія з Біблії. Ну, мабуть, що про Давида. Взагалі його життя Давида. За що? За те, що за людей, за відкритість, за присутність Божу, за отримання того спокою, відповідей. <laughs> Мабуть, часто через дітей, бо вони <laughs> довго збираються. Моя дружина помічниця.
дев'яносто сьомого, так, з дев'яносто сьомого.
Мама свідчила, бабуся Стефа і Люба з Романом. Радість у Христі я знайшов. Всі історії, всі історії улюблені, улюблені, але найперша історія, яка як Ісус ісцілив жінку, яка дванадцять років е- хворіла. Бо вона полюбила мене. І тут добрі брати і сестри, я їх також люблю.